День працівника освіти в Україні щорічно відзначається у першу неділю жовтня. Цього року свято припадає на третє жовтня. Напередодні двадцять дев'ятого вересня у ліцеї номер один відбулися урочистості та святковий концерт з нагоди Дня працівників освіти. У святковій залі зібралися представники районної та міської влади, педагогічні колективи громади, вихователі, а також ветерани освітньої ниви. З вітальним словом звернулися до присутніх лозівський міський голова Сергій Зеленський та помічниця народного депутата України Юлії Світличної Марина Кожевник.
Хотів би вам побажати, перш за все, стабільності. Тому що, даючи знання нашим дітям, ви переживаєте за майбутнє. А діти – це, безумовно, наше майбутнє. Велика вдячність за те, що ви є, за те, що ви робите. Хотів би, в свою чергу, сказати, що ми максимально будемо робити все для того, щоб ситуацію утримувати. Ну, саме головне, щоб було здоров'я. Правильно? Щоб не покидала удача і все буде. Зі святом, добра і благополуччя вам, вашим родинам. І, безумовно, як я говорив, стабільності, щоб не дистанційка, да, була, а дійсно були ті умови, на які направлені всі ваші зусилля, зусилля батьків, багато зроблено ремонтів і все інше. І вам, і батьками, трохи бюджет допомагав. Ну, зі святом вас.
Дозвольте передати вам вітання від Юлії Олександрівни Світличної, а також від себе. Хочу сказати, що за кожним із нас стоїть та людина, яка нас чомусь колись навчила, яка нас вчить і продовжує вчити. Хочу вам сказати, що особисто я е, дуже добре пам'ятаю шкільні роки. І саме в цей день згадується, що може згадувати? Шкільні роки, бо це наше дитинство, це наша юність, це наша молодість. Хочу вам побажати вдячності від учнів та від батьків. І хочеться ще мені побажати, щоб ваші учні виростали достойними людьми та були вашою професійною гордістю. Зі святом вас!
За сумлінну працю, вагомий внесок у навчання та виховання підростаючого покоління, високий професіоналізм, щоденну самовіддану працю грамотами та подяками від народного депутата Харківської обласної ради, Лозівської міської ради нагороджували кращих працівників освітньої галузі Лозівської міської територіальної громади. Також освітян зі святом привітали голова Лозівської райдержадміністрації Володимир Ромах та голова Лозівської районної ради Вадим Гоч.
Я щиро вітаю вас з Днем працівника освіти. Я хочу сказати дуже великі слова подяки вам за ваш нелегкий труд. І від всього серця хочу вам побажати міцного здоров'я, завжди добра, тепла, завжди доброго настрою, щоб кожний день вам приносив тільки позитивні моменти. Завжди, щоб у вас були старанні учні, І великих успіхів в вашій професіональній діяльності. Зі святом вас!
Гарних учнів, нових талантів, щоб вам було що розкривати в молодих людях, тому що саме ви розкриваєте е, ті таланти, ті якості, які є в дитини, е, розширяєте їм кругозір і даєте дорогу в життя. Зі святом!
За високий професіоналізм, щоденну самовіддану працю, за особистий внесок у розбудову освітнього простору, грамотами та подяками від Лозівської райдержадміністрації та районної ради нагороджували кращих працівників освітньої галузі Лозівщини. З професійним святом своїх колег привітала і начальниця управління освіти, молоді та спорту Вікторія Урванцева.
Це свято всіх тих, хто рано вранці прокидається і спішить до навчального закладу для того, щоб приготувати смачну їжу, для того, щоб довести до закладу освіту безпечно дітей та вчителів. Це свято тих, хто створює в закладах красу і чистоту, хто створює сучасні умови. Це свято тих, хто розвиває, виховує, навчає і кожного дня навчається сам. Це свято тих, хто сьогодні знаходиться на заслуженому відпочинку, але вони завжди поряд з нами, зі своїм добрим, мудрим словом. Шановні ветерани освітянської ниви, я щиро вас вітаю і зичу вам ще довгих років здорового, активного життя.
За високі досягнення у реформуванні національної системи освіти подяками від управління освіти, молоді та спорту нагородили колективи закладів шкільної та позашкільної освіти. Нагороди отримали вчителі, які підготували учнів-переможців обласних етапів всеукраїнських учнівських олімпіад, конкурсу науково-дослідницьких робіт Малої академії наук та інтелектуальних конкурсів. Гарний святковий настрій дарували всім присутнім танцювальні колективи міста.